Усім привіт! В продажі Hyundai Tucson. Машина свіжопригнана з Німеччини. Сьогодні поставив тільки на український облік. Автомобіль повністю розмитнено. 2009 рік виготовлення. Двигун 2.0 газ бензин, газ вписаний, чистий 2009 рік виготовлення. Присутній ззаді фаркоп. Механіка, п'ятиступка. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. Диски в гарному стані. По кузову авто без зауважень. По електриці все працює. Заглянемо в багажник. В багажнику присутня шторка. Такий килимок. Тут у нас стоїть газовий балон. В комплекті йде домкрат, ключ, знак аварійної зупинки, домкрат. Багажник чистенький, охайний, кришка багажника не крутилася. Заднє скло оригінальне. Заглянемо в салон. Салон також в збереженому стані. Цілий, не затертий, не прокурений, гумові килимки. По комплектації 4 склопідйомники, регулювання дзеркал, кондиціонер, противотуманні фари, механіка п'ятиступка, підігрів сидінь, 184 тисячі рідного оригінального пробігу. Заводиться автомобіль чудово. Присутня вся сервісна історія. Останнє ТО у 2022 році на пробігу 174 тисячі. Також тюфи в наявності.
З автомобілем два ключа, два пульта центрального замка. Працює автомобіль як на газу, так і на бензині. Пробіг 184 тисячі кілометрів. Радіо працює, противотуманні фари працюють, кондиціонер також працює, ручник працює, склопідйомники. Склопідйомники працюють, підігрів сидінь також працює. Оберти не плавають. Двигун працює чітко. Зараз двигун працює на газу. Болти не крутилися. Сервісні відмітки. Заміна ГРМ 105 тисяч кілометрів. Так, тут також ТО було у 2021 році. Всі відмітки, всі максимально збереглися. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Вінниця. Він-код автомобіля. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Всім гарного дня та мирного неба. Запрошую на огляд.